Okay, let's go.
У вересні відбудеться вихід Odoo 19. І хоча до офіційного релізу ще є час, ми вже готові поділитися попереднім оглядом ключових оновлень, які чекають на користувачів. Odoo 19 являє собою значний крок у розвитку програмного забезпечення для бізнесу, де штучний інтелект інтегрується безпосередньо в ядро системи. Це, за задумом розробників, має зробити платформу більш інтелектуальною, ефективною та зручною для користувача. Серед ключових можливостей штучного інтелекту, які анонсуються, варто виділити дії сервера на основі штучного інтелекту. Ця функція надасть користувачам можливість автоматизувати робочі процеси та оновлювати поля за допомогою підказок природною мовою. Також Odoo 19 матиме інтелектуальні текстові поля та обробку документів. Поля з підтримкою штучного інтелекту в Odoo Studio, як очікується, дозволять легко автоматично генерувати динамічний контент, включаючи створення описів продуктів або узагальнення нотаток. Odoo 19 представляє агента штучного інтелекту як інтегрованого помічника, який зможе підключатися до великих мовних моделей, таких як ChatGPT або Gemini, для надання цільової підтримки, включаючи можливості складання електронних листів або керування завданнями. Однак Odoo 19 не обмежується лише штучним інтелектом. Очікуються значні оновлення у всіх ключових модулях. Наразі неможливо продемонструвати всі можливості системи, оскільки реліз ще не відбувся. Але ми прагнемо проінформувати вас про те, як ці анонсовані інновації можуть вплинути на щоденні бізнес-процеси. Odoo 19, за задумом розробників, не просто адаптується до майбутнього бізнесу, а активно його формує.